Всім привіт! І так, Scala Rider Q один. Як її ввімкнути, як підключити до телефону. Тобто включаємо ми ось цією кнопочкою. Не по звичці, як на трубочку нажимати. Нажимаємо на цю кнопочку. Включили. Виключати тією ж самою кнопочкою. Зажали. Все, вимкнулось. Коли ми її зажимаємо, вмикаємо. Сейчас, секунду. Е, при вимкненні тримаємо довше. Ще. Все, починає моргати, е, блимати. Тоді це у нас йде підключення до іншої гарнітури. Не до телефону. Вимикаємо. Тепер, що підключити до телефону? Вмикаємо. Зараз треба трошки почекати. Так, це є. Шукаємо на телефоні Bluetooth, вмикаємо його. От. Тут є у нас кнопочки. Збоку є кнопочки плюс-мінус. Плюс-мінус. Зажимаємо кнопочку плюс. Все. Почало блимати червоним, синім. Все, тоді обновляємо список в телефоні. І все, і тоді знаходимо. І все підключається без проблем. Всім дякую.